Вітаю на каналі WookieUA. Сьогодні поговоримо про доступний захисний чохол-накладку Deexe Silicone Case на прикладі моделі для Xiaomi Redmi Note 11. Аксесуар виготовлено із м'якого термополіуретану, тому він майже не збільшує габарити і масу пристрою. На внутрішній стороні виріб має приємну вставку із оксамитової тканини, а ззовні володіє цупким покриттям, що мінімізує імовірність випустити смартфон з рук. Чохол виготовлено за лекалами смартфону, і тому він максимально упевнено на ньому сидить, а також обладнаний прорізами під усі технологічні отвори на агрегаті. Кнопки закриваються захисними повторювачами. Розташувавшись на смартфоні, аксесуар формує над площею його фронтальної панелі невеличкий бортик, аби ви могли спокійно класти його дисплеєм вниз, не боячись подряпати його. Окрім того, відмічу, що в комплекті з чохлом поставляється і зручний ремінець на зап'ястя, окреме кріплення для нього в чохлі є. Придбати Deexe Silicone Case можна в нашому магазині. Посилання на товар шукайте в описі цього ролика. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!